Усім привіт! Мене звати Назар, ви на каналі Для вас із Polski. Е, Сьогодні у відео хотів вам розповісти свою історію навчання в польському університеті. Розповім, як пройшов у мене навча... перший навчальний рік в польському університеті. Е, Розповім також про вступ, які в мене виникли тут труднощі при навчанні. Е, Розповім свою історію, можна так сказати. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, дивіться до кінця. Більше буду розповідати про свою професію, яка в Україні називається менеджмент, в Польщі тут це zarządzanie. Ну і що ж, і розпочнемо ми з першого. Розповім вам історію, як я поступив взагалі в польський університет. Я не планував поступати, і в мене вже були однокласники, які ходили півроку на навчання польської. Але, а я не ходив, я не планував взагалі поступати. Але все змінилося десь приблизно в квітні, в травні. Моя однокласниця сказала, що вона поступає в Словаччину. Але мені вже тоді було пізно туди поступати, бо вони вже, вона вже їхала туди здавати всі іспити, вона вже вчила цю словацьку, якщо не помиляюся, більше двох місяців, тому я вже туди не встигав. Та й щось мама почала шукати в інтернеті всякі там різні ці, і якось натрапила на цей, на освіту Поланд, і я не знаю, я не планував взагалі поступати, мені дуже якось було важко. Я думав, що я тут просто не витримаю, тому це, я готувався ціле літо, ну, морально до того, що я поїду. Хоча в мене була, я як поступивши в український університет, собі просто на підтримку, можна так сказати, що якщо щось в мене тут не вийде, що якщо щось я не здам, я вернусь в Україну і там буду вже е, вчитися. Ну, як ви знаєте, в Україну я таки не вернувся, <laughs> судячи з цього відео. Е, і український, і український університет я ще закінчив зимою, написавши заяву, не пройшовши на другу сесію, закінчив все ще в першій. Перші враження, як я приїхав в Польщу, і перше, як пішли мене навчання, в мене було таке враження, що я, що я поїду додому, тому що якось так було важко. Добре, тепер вернемось до польського університету. Перша була трудність – це пристосуватися взагалі до життя тут в Польщі і так далі. Тому що, як я й казав в своїх відео, я ну, був в школі, я нікуди з свого міста сильно там не виїжджав, максимум там просто в свою область, <laughs> туди-сюди, я довго ніде сильно не жив. Тут я переїхав взагалі в іншу країну, і мені це трохи було дивно. Далі цілий місяць я трохи переживав через здачу тих курсів, тестів на рівень B один польської мови. Хоча всіх питав, е, всіх е, студентів, які е, здавали його, я, вони всі казали, що всі здали. Не було е, такого студента, який не здав, що в тому році, що в цьому. Е, ну і хоча я їм і вірив, але якось воно мені здавалося, а вдруг я буду один той, той, який не здасть. Бо я був взагалі-то в передостанній групі, якщо я не помиляюся. Тому якось оце була перша така помилка. Хоча скажу тим, хто зараз буде поступати, можете не переживати, ви сто процентів здасте, бо <laughs> я вже той, я свідок того, що е, не було справді такого студента, який не здав ці курси. Вони самі зацікавлені в цьому. Тому можете не переживати. Після того, як я здав курси польської мови, мені здалося все. Все найважче, що я міг тут, я пройшов. Але, але життя сказало ні, і е, випробовувань ще було багато. Перше з них після закінчення, перше з них це після закінчення тих курсів я поїхав додому. Е, і поїхав додому, і якраз в той, е, той тиждень, коли я був вдома, було переселення, всіх переселяли в інший гуртожиток. І мені так повезло, е, мені так повезло, що мені не вийшло, не хватило місця в цьому гуртожитку, де переселяли, і мене відправили на борки. Оце все. Мене відправили на борки, мене тоді справді трохи <laughs> мені було погано. Я, знаєте, мені було об-, трохи обідно через те, що я подавав зразу на професію, та, і, ну, в цьому університеті, що біля гуртожитків, на менеджмент. Я подавав, а й ті, які вже подавали на механічний, да, то їм, тому їх і переселили на борки. А вони потім поміняли собі професію. А я один, який не міняв, і мене переселили. І це було так обідно. Але нічого, я пережив це. Хоча було справді, з тим переселенням було важко. І їздити кожний день, і кожен день встаєш і думаєш, блін, а, мо-, а може жити біля гур-, біля університету, вставати собі за пару хвилин до тої пари і, і нічого не треба. І ще й кращі умови. Але я знав, що я просто доб'юся того місця, я просто, ну, треба було час. Треба було час, щоб його знайти, щоб мені це. Я ходив, якщо не помиляюсь, кожний день до керівнички гуртожитка і добивався. І в той самий день почалися пари. Перша пара. Ми прийшли з хлопцями, сіли з самого заду. Я як зайшов, як побачив, скільки то тих людей, а то більшість поляків, Ми ся- е, сіли з самого ззаду, і тут заходить е, ну, вчителька, ми тоді ще не знали, що це українка. Е, Вона заходить і починає е, там говорити. А в мене просто каша в голові. У мене такий просто переляк стався. Я сижу, думаю, добре, що я поступив в Україні. Все, я сьогодні дзвоню до мами, кажу, що я їду звідси і все. Просто нічого не зрозуміло, що вона говорить. Ти думаєш, ти хочеш тако е, прислуховуєшся, с- думаєш, що ти зараз от, от зараз поймеш щось, а ти нічого не понімаєш, що вона говорить. Ну, щось там деякі слова тако туди-сюди. Ти слухаєш, сидиш, і я думаю, боже, куди я попав просто. <laughs> Ось так в мене пройшла перша пара, і м, в той момент я думаю, в мене завжди таке житті, що от зразу такі проблеми, а от далі буде легше, легше, легше. І так і сталося. Да. Перше, ми привикали довго. Ми просто ходили на ці лекції, слухали, як вони там говорять. Да, не було все зрозуміло е, з- одразу, але по, по чуть-чуть ти все починаєш більше розуміти, починаєш, ще, з- якщо спілкуєшся з поляками, то взагалі легше йде. І отак якось почалося, почав, кажу, з першої пари я хотів вже їхати додому. <laughs> Але м, це така найбільша трудність, це, напевно, була з мовою, привикнути до неї. А з письмом, чесно кажучи, ще й досі, напевно, є труднощі, бо писати ми і так сильно не дуже вміємо. Ну що ж, ми сьогодні в такому режимі. Знову я вже на цьому сайті був, тому кому цікаво, можете подивитися відео про нього, я залишу ссылочку десь тут весь вискочить, як кажуть. Е, зараз хотів би пройтися по предметах, е, по своїй професії, е, які були предмети важкі, і, бо я знаю, багато хто йде на мою професію, поступає сюди. Тому з якими е, ми зіткнулися труднощами на тих предметах і що е, до деяких предметів треба буде докупити і так далі. Тому розпочнемо. Це у нас перша сесія з першої, з першого семестру розпочнемо. Перша англійська. Е, англійська, як ви можете побачити, вона важить п'ять, от півтора пункту Е К Т С, не дуже багато, але вона важлива. Е, у нас попалася вчителька добра, тому м, я хоча перший колоквіум і завалив е, з англійської, але все одно вона дала нам пере- перездати, і ми його перездали. Тому з англійської я не чув, щоб ще з англійською виганяли ще з університету. Е, далі. Е, до неї прийдеться докупити книжку, ось так вона виглядає, зараз як можете побачити на відео.
Е, книжку і зошит. Можна і роздруковувати, але я не знаю, як дешевше ми купили з хлопцями. Вона трішки двісті з чимось злотих, якщо я не помиляюся. Добре, пробіжимося швидко, тому е, далі навчальна бібліотека. Це просто вас заведуть в бібліотеку, проведуть якусь там е, конференцію, пояснять е, там за щось. Ми навіть тоді ще не добре розуміли ту польську, тому ми <laughs> просто посиділи, подивилися та й пішли. Тому це, е, це, це одноразова, як кажуть, акція. Йдемо далі. Навчання з охорони праці та техніки безпеки. Це також е, щось похоже до того самого з бібліотеки. Тільки я вже не пам'ятаю, що то, куди нас тоді заводили і де нас воно проходило. Йдемо далі. Далі е, фізичне виховання. З фізичного виховання, як ви можете бачити, воно важить нуль е, балів Е К Т С, але це не означає, що туди не можна ходити. Можна пропустити тільки в першому семестрі два рази і в другому семестрі теж два рази. Якщо пропускаєте три рази, треба від, е, відпрацьовувати. Якщо ви не хочете відпрацьовувати, бо пропустили більше десяти, ви будете на другий рік ходити з першим курсом. Тому е, фізичне виховання не пропускайте і ходіть. Е, це така порада, бо на другий рік е, його відпрацьовувати якось не дуже хочеться. Е, Йдемо далі. Це захист промислової власності та авторське право. Е, воно було в нас, е, проходило взагалі в іншій, іншому, ну, місці. Про нього все, що можу розповісти, це там буде дуже багато цих курсів, можна так сказати. І якщо я не помиляюсь, там буде наша була, наш керунок і ще два керунка, тому там величезна зала. Слідкувати за тим, чи хтось дасть, чи, чи не, ну, хто списує, хто не списує, вона не зможе, тому можете не переживати, там цей предмет ми чисто списали і списали ми його за хвилину. От кажу, як є. Це не, не з важких предметів, ми просто приходили і треба було відмічатися. От на ньому потрібно відмічатися і, ну, просто дивитись цю презентацію. Йдемо далі. ай ті-системи в управлінні. Е, інформатика проста, з неї в першому курсі, я скажу зразу за другий. Е, в першому і другому ми здали сесії за, ну, півтора десь місяця. Тому е, нам просто попався гарний вчитель. <laughs> І він нам дозволив здати сесію, ну, як він дозволив, він сам сказав, що ви здасте раніше, раніше і все. Ми написали сесію і все. І він нам виставив, от бачите, всім по три з половиною. Далі маркетинг. Маркетинг веде той самий вчитель, що і з ай ті. В Е, Все, що можна сказати. Е, В другому семестрі буде маркетинг теж. І він теж закінчив нам сесію дуже швидко, до сесії ще. І у нас було вже два дні вихідних, можна так сказати. Бо в нас, е, якщо взяти, от дивіться, ось такий у нас був розклад. У нас е, перший семестр була п'ятниця вихідна, а другий семестр е, в мене був четвер, тому що в мене статистика е, була в п'ятницю, одна пара. Е, бо нас так трохи розкидали українців з тою статистикою. Це, це в другому семестрі. Добре, то маркетинг і інформатика, це на них я взагалі не звертаю уваги, там немає нічого складного. Просто приходити, треба відмічатися. Е, основи фінансів. Е, це нас вела українка, і сюди. І, і от тут потрібно буде здати вам презентацію, як я здавав в першому семестрі, в мене відео є, як я її здавав. Можете поба- подивитися, десь тут. Е, Також вийде, буде ссылка на це відео. Е, Тому тут також немає. Да, з фінансів ми писали тільки сесію, тому там немає нічого важкого. Далі, основи бухгалтерського обліку. О, тут е, вже пішли в нас проблеми, тому що, ну, важкі предмети, особливо нам е, з практики нас вела е, така вчителька, як Хамера, і вона нам не давала списувати, з, е, якщо чесно кажучи, і на самих, коли вона пояснювала матеріал, там треба слухати, бо не, е, до деяких вона чіплялася через те, що там е, в наушниках у нас були такі випадки, тому тут ви є, є випадки, що списували, але важкий предмет, його просто треба вчити і знати. Е, Далі лекції ми списали, нас вела деканша. Ну, нам там просто велика зала, запам'ятайте, просто лекції легше списати, тому що там багато людей, і ви можете, якщо прийдете раніше, можете сісти ззаді і, і списати. Тому, а от на е, цих, е, е, на практиці так не вийде, тому що ваша групка, вона невелика і з нею, ну, краще можна дивитися. Йдемо далі. Ем, мікроекономія. З мікроекономії... Ем, мікроекономія. Мікроекономія була з важких, тому все, що я можу сказати, з нею треба вчити, сидіти і самому зубрити з чатом джі пі ті, він дає вам право, ви вчитеся, бо малюнки він не може намалювати, е, графіки точніше, він не намалює вам, задачі він розв'язує. І в другому семестрі, і в першому, але не всі. Там є такі задачі трохи з цим, тому він не може розв'язати. Ми її з хлопцями вчили, тому е, я був тільки раз на перездачі, тому що всю групу послали на перездачу. <laughs> Бо ми її не так написали. Так вийшло просто. Всю, е, всіх українців послали, мені здається, да, всіх українців послали на перездачу. Мікроекономія важка. А що за сесію сказати, в першому семестрі в нас її не мало бути.
Але вчителька сказала, що вона буде, і так вийшло, що е, вона просто пішла з зали, і ми просто списали. А на другий рік вона, е, с- вона прийшла і вона сказала, що на другий е, семестр, як ви будете писати сесію, каже, ви будете усно. Ми їй, звісно, не повірили, е, що так буде. Думаємо, думали, що вона забуде, але вже пройшовши другий семестр, скажу наперед, вона не забула. Вона нам. Ми почала, ми почали писати сесію, і після закінчення ми здали всі. Вона сказала, каже, і виш- вишенька на торті, каже. Ми сид- тоді писали за другим курсом, каже, вишенька на торті, каже, зараз кожного попитаю те, що він написав в своїй цій, е, своєму листку. На, на кожне питання. Задам тільки два питання, каже, і це. Якщо розкажете, здали, не розкажете, не здали. Я в неї вимолив, чесно кажучи, е, випросив, щоб вона мені поставила того плюса, вона мені його поставила, я здав. Даже тим, хто не розказав, поставила три, щоб е, не паритися. Хоча можна було і перездати піти, хто, кому треба більшу оцінку. Е, йдемо далі. Тому е, мікроекономію тут треба вчити і ходити на всі цвічення, бо там не вчителька, особливо як в нас була, вона відмічала, вона за цим дуже сильно слідкувала. І бали заробляти також, як і на бухгалтерському обліці, і на мікроекономіці потрібно. Математика. Ну, математика це як для кого, для мене вона була м, гарним уроком. Я сидів завжди на першій партії, виходив до дошки, тому мені, вон- ну, мені взагалі математика подобалася і в школі, і тут. Е, в нас вона проходила дуже швидко, тому що ми її брали тільки, е, вивчили за, ве- за перший семестр і всю пройшли. Наприклад, логісти вони вчили один рік повністю поглиблено те саме, що ми вчили е, один семестр не поглиблено. Нас з групи четверо не здали математику, з- і де, є деякі поляки також не здали, вони взяли валунка. А я то здав. Що сказати за цвічення? Зараз по- тут висвітлиться похожі, е, ну як похожі, ті, які ми писали е, колоквіуми з математики. Е, що сказати з математики, да, е, можна постаратися списати тільки сесію, бо я знаю, от, ну, от у нас е, з, з економії є один хлопець з України, він списав мат- математику, але я не міг ніяк списати, тому що е, мене, я прийшов на зеровку, на зеровку прийшли багато. Зерова сесія — це та, на ту сесію, які хто здав всі цвічення, той може прийти на зерову сесію, раніше здати сесію до, до першого терміну і до другого. Тому хто здав цвічення? Я здав все з першого разу, що матриці, що другий, е, другий колоквіум, я вже не пам'ятаю, по чому там воно було, ну, неважливо. Е, я, він мене посадив е, так, що мені ніяк не було, не- я не міг списати, тому що він завжди стояв ззаді мене, я сидів на краю, е, с- самої парти, тому він дуже все гарно розсаджує. Ну, той вчитель, що у нас був, тому там ніяк не можна було списати. Тому чвічення ви не спишете це сто відсотків, бо я знаю, навіть поляки пробували це, а лекції, ну, можете попробувати. Ладно, в першому семестрі не буду затягувати. В першому семестрі самі найважчі предмети — це математика, мікроекономія, ну, така середня, і бухгалтерський облік, що я скажу. Ну, для мене ще була англійська, але англійська то взагалі там немає нічого складного. Е, йдемо далі. В нас е, з другого семестру англійська в нас... Е, о, сонце вийшло. Е, англійська в нас е, перший семестр у нас один колоквіум, в другому семестрі у нас два колоквіуми. В другому семестрі я здавав англійську. Е, перший колоквіум з першого разу, другий з третього, бо е, ми прийшли на перездачу, нам вчителька дала просто не той колоквіум, ну, не ту перездачу, яку вона нам під, мала підготовити. І ми прийшли до неї третій раз, і вона вже дала нам те, що треба. І зразу перевірила. Йдемо далі. Фізичне виховання я вже розказав про нього. Культура польської мови. Е, культура польської мови. Що про неї хочу сказати? Це те, що я коли її перший раз побачив, е, я був в Україні, нам скинули розклад, я подивився культура польської мови. Думаю, як я її маю писати взагалі, як я її маю вчити, здавати, якщо я не знаю про ту польську нічого, я не вмію ще нормально навіть писати. Але пройшла вона в великій залі, писали ми тільки з неї сесію, зала була повністю забита і на парті приблизно було по п'ять, по чотири людини, тому сесія пройшла дуже успішно, здано. Я, я навіть сесію не писав, бо я передав листок своєму одногрупнику, він записав, написав замість мене. Йдемо далі. Маркетингові дослідження. Ні. За маркетинг я вже розповідав в першому семестрі. Йдемо далі. О, веде той самий вчитель, що й інформатику. Основи менеджменту. Основи менеджменту у нас йдуть лекції і в нас йдуть лекції і практика. Е, веде, бачите, одна й та сама вчителька Магдалина Пажйо. Тому е, з цього предмету ми писали тільки сесію, а колоквіум ми не писали, бо ми здавали проекти. Там треба було кож-, на кожний урок принести то е, якийсь в Word документ роздрукований, і ми мали його захищати. Ми його так і не захищали, ми просто його здавали. Йдемо далі. Теорії організації та управління. Тут також йдуть лекції і практика. Практику у нас веде вже інший. У нас вів чоловік якийсь, дядько, він взагалі працює на якійсь ще іноземній фірмі, тому у нас було з ним дуже мало уроків. Е, і він нам, нам сказав, що пишіть колоквіум вдома, принесете мені просто здачу. Здасте. Два колоквіуми. Ми її написали вдома і просто здали е, а пол-, полячці, а полячка вже передала е, колоквіум вчителеві. І все. Е, йдемо далі. Господарське право. Господарське право, тут в мене виникли труднощі, бо вела така старенька трохи бабушка. Ми ходили на всі, почти на всі заняття до неї. Е, вона деколи відмічала, деколи не відмічала. Оце мені не подобається, коли ти не знаєш, коли треба йти, коли треба йти, коли не треба. Е, що сказати за них, я сесію завалив, і не тільки я, і ще багато. Е, тому ми завалили сесію, прийшли на перездачу. На сесії здали дуже багато, а нас підвів чат джі пі ті трохи. І через те ми взяли, прийшли на перездачу, а перездача була в такій невеликій дуже залі, такій як шкільна. Ми сиділи за партою з Денисом разом двоє, і було, мені здається, парт чотири тільки. Дуже мало місця, і вона просто ходила, не можна було ніяк списати. Тому ми все, що пам'ятали ще з того листка, що там були похожі завдання, ми по, просто, ну, дали відповідь на них. А на інші питання ми просто думали про логічно і все. І так вийшло, що, от бачите, здали в другому терміні, я здав його, і слава Богу, що здав, бо третій термін зараз буде у вересні. Деякі на нього ще йдуть. Йдемо далі. Мікроекономія. Мікро, за мікроекономію я вже розповідав. Е, і там буде так само лекції і практика. Практика буде два, так само як і в першому семестрі, два колоквіуми. Е, описова статистика. З описової статистики в нас мала бути сесія по-правильному, але вчителька сказала, що у нас це скорочена програма і е, на сесії не було. Е, вона, нам треба було підготовити тільки проект. У нас проект закривав і е, практику, і лекції. Тому е, ми, я робив приблизно той проект тиждень, півтора тижня. Е, його треба було і захищати. Це робило дві групи, е, я в нього попав. Це та вчителька, що вела в мене і е, лекції. А ще також в третій групі був чоловік, він, ну, тільки, він вів тільки практику в одній групі. І що можу сказати за них, то вони, їм сказав, взагалі до вересня ви можете там скинути мені той проект. У них був проект легший, він проходив в них в Excel, а нам треба було скачувати програму, е, її встановлювати на комп'ютер і вдома в ній ще розбиратися, бо вона вся на польській мові. ChatGPT взагалі сильно там не допомагає, бо він її не знає ту програму. Тому трохи було з цим важко. Але здали, як ви можете побачити, на чотири, я здав на чотири з половиною, тому непогано. Ну що ж, ось такі в мене виникли тут труднощі при навчанні, ну, під час навчання е, першого року в цьому університеті польському.
Е, Я сюди не включав, звісно, і права, як я ходив здавати, тому що це по моєму бажанню було. Там також свої виникли якісь і плюси, і мінуси, тому е, самі вирішуйте, чи ви хочете туди йти, чи ні. А всім іншим, які планують сюди поступати, е, які приїдуть за у вересні сюди і на другий рік, може, планують хтось поступати. Всім бажаю удачі. І е, хочу, попер- і хочу вам сказати, що шукайте тут друзів, як сюди приїдете. Дружіть, будьте дружелюбними, бо самому залишитися тут буде важко вам ж- жити, чесно кажучи. Ем, шукайте знайомства не тільки з українцями, а й з поляками, бо буде вам легше і по польській мові. А по навчанню, що можу сказати? Е, й скажу те саме, що мені сказали, коли я сюди поступав. Не пропускайте всі пари, ходіть на них, бо н- немає чого сидіти в цьому гуртожитку. Ходіть, відвідуйте всі пари. Тому що далі, якщо у вас виникнуть якісь труднощі при навчанні, ви зможете підійти до вчителя, е, до свого вчителя, і він вам може в чомусь допомогти. Тому не прогулюйте. Всім дякую за увагу. Ті, хто мають приїхати, удачі вам, готуйтеся морально і до нових відео.
Вот это хорошо сказал. Вот.